Всім привіт, дорогі друзі, з вами Ен Vampire, і сьогодні я хочу вам показати одне місце, яке горіло вчора. Вчора, коли я ну, приїхала на роботу, йшла тут недалеко, сталося непоправне. Я помітила якийсь дим, і навіть запах диму був. Потім я дивлюсь, що в Телеграм до мене надходить повідомлення про те, що на Караваєвих дачах сталася непоправна пожежа. Так, сталася непоправна пожежа. Горів ось так, ось таке приміщення. Горів чомусь дах. Так от, друзі, я хочу зараз вам дещо привіт, хлопці. І такі гарнюнічки, бачите? Одна тут, інша вон там. Привіт. Так от, ці собачки дуже красиві. Але я хочу вам показати дещо. Можливо, не, не факт, можливо, я проникну туди. Або відзніму невеличкі кадри для свого блогу. Ну, в принципі, в мене блог вийде нічого так. І, до речі, помітила я це вчора. Ну, просто е, йшла на роботу. Да, дуже багато ще сморід лишився. Навіть крізь забитий ніс відчула. І, скажімо, отаке. В принципі, важко щось розгледіти, але ми розгледимо. Судячи з того кадру, який я бачила в Телеграмі, мабуть, сталося щось випадкове. Та припущень малувато. Ось так зараз виглядає, як ви вже бачите на екрані. І, в принципі, що тут сказати, трошки згорів другий поверх. Як бачите, трошки згорів другий поверх. Зовсім трошки. Добре, що хоч не все приміщення. Бо людям ніде працювати, там же ж офіси і все таке. Може, у людей, у людей тут якісь склади.
Ну, загасили. Кажу, судячи з того, що писали в Телеграм, пропоную подивитися «Київ інформує», «Титани на стрьомі», ну і багато інших паб- пабліків, які, можливо, вам трапляються. Ну, мені постійно трапляється якийсь паблік. Але, судячи з такого місця, де я зараз, говорити тут майже немає про що. Так як тут багато усіляких маленьких ларьочків, можливо, ті, які раніше були просто мафами десь стояли. Та у мене кав'ярня колись була. Ну, не моя, але була. Я там працювала кілька разів. З дві тисячі двадцять другого по кінець дві тисячі двадцять третього. Можливо. Але скажу лише одне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім покеда.